Шановне панство, всім привіт-привіт, мої вітаннячка, миру, добра. Що ж, вчора був стрім від розробників і англомовних, яких, на жаль, я англійський, як кажуть, прогуляв в школі так ото. Не заходила мені англійська, тому дивився по-другому, дивився з Тортиком, Артуром і вирішив це все діло з вами розібрати. Трішки я шокований, чому дуже багато чого помінялося і деякі речі зовсім не в гарну сторону, тому тут буде стисло, більш-менш зрозуміло, як мені. І давайте що, будемо розбиратися. Сьогодні пораніше встав, бо завтра на працю, і будемо з вами розбиратися. Що хочеться сказати, друзі, в цьому році сніжних шарів не буде. Це, звісно, заріз самий, один з самих жорстких, так як е, вже це стало нашою традицією, коронкою Бліца. Я не знаю, чого вони так е, ну, від цього відходять. Ну, будуть шкатулки. Ну, давайте все по порядку. З чого ще хочеться почати. З четвертого числа починається у нас івент. Там їх навіть п'ять штук іде, як кажуть, підряд, як кажуть самі розробники. Іде підряд і е, тут та в цьому івенті треба буде робити перемоги. Якщо ви сьогодні не зробили, допустим, десять перемог, вам прийдеться робити їх двадцять завтра. Или так до, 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 там, по-моему, в течение э, определенного количества днів вам надо все це буде робити. Якщо ви не вспіли в обичні дні, в будні зможете скльопати. Що у нас є? Нам надо фармити ці какаошки, да, як кажуть самі розробники. І вони будуть обновлятися на наступний день. І за них можна буде навіть і відкривати там якісь коробочки. Нам будуть фармитися різні звідси подарунки. Ну що ж, давайте розбиратись далі. Друзі, фармивши перемоги, да, от эти стакани какао, ми будемо получати такі жетони, і жетони нас будуть доводити до різних нагород. Там був носочок, другий такий, на ньому циферка два. Це все ми знаємо на стрімі, там розробники вже перед самим дев'ятнадцятим числом буде стрім, розкажуть, що там будуть за нагороди, так? І що хочу сказати, з першого такого класного вісомого, це у нас буде сертифікат сьомого на сьомий рівень танків. Зараз ми з вами подивимося, що там будуть за нагороди.
Буде сертифікат і буде одна із цих машин. Ну, тут вона рандомно нам буде випадати. Яка із них випаде. Ну, як ви всі бачите, п'ять тут колекційок, одна буде обична преміум машина. Ну, щось там розробники заікнули, що, можливо, в наступному році чи в якомусь там патчі зроблять її також колекційну. Так що, якщо вона у вас є, поки що не продавайте, а ми їдемо далі. Потім далі, друзі, за опять ми граємо, опять получаємо, фармимо перемоги. І далі в нас проходить, перед тим буде обвес на там, ну, в принципі, він, напевно, на різний танк буде ставитися. <clears throat> У розробників це був і сьомий, да? Дідуган. Салютоган, як назвали. В общем, салютами типу вистрелює. Далі в нас іде такий сертифікат дев'ятки десятки. Зараз розберемося, які ж будуть танчики там.
девяносто конкретно.
Так, ну що, в нашому сертифікаті, дивіться, на дев'ятки десятки. Тут у нас всі колекційки також будуть випадати рандомно. Це знову ж непогано, так як, в принципі, перемог, ну, більш-менш неважко буде клепати, і ми зможемо спокійно забрати одну з цих машин. Ну, вони в мене, скажімо так, всі є, тому це буде просто золото, да? І це е, також непогано. Зелені вот эти коинты помогают нам проходить э, до следующего ивента і наряжать нашу елку. А також, як ви бачите, в правому нижньому углу буде увеличуватися бонус по серебру, який можна буде доганяти до двадцяти п'яти відсотків е, прибыли по серебру в боях. Так, добренько. Так, друзі, далі ми подивимося, що ж нам дропається із коробки за п'ятдесят тисяч серебра, які там є танки, який на них процент випадіння. Все це <clears throat> ми зараз зможемо побачити і оцінити, наскільки вони цікаві.
І так, в цій коробочці за е, вільний досвід ми зможемо отримати отакі от игрушки, да? І отакі танчики. Ну, танки доволі непогані, дивіться, багато дуже колекційок. І процент випадіння п'ятнадцять на всі. На всі однаково. А також тут золото є, камуфляжі. В общем, отакі от у нас делишки. Так, друзі, якщо відкривати оці ось коробочки за серебро, бачите, що туди буде дропатися. Туди будуть дропатися игрушки. Може, можете бачити самі. Игрушки будуть падати рандомні. Ну, вони нам допомагають наряжати нашу ялинку, да? <clears throat> І типа делать її такой красивенькой, атмосферной, так? Друзі, по шкатулках. Е, у нас є можливість в грі е, залутати три шкатулки. Одну можна купити буде тут, одну в івенті, там от цепочка ви бачили, да, поначалу, як показувало, що починається четвертого числа. Це буквально вже завтра. І одну можна будь забрати буде за мастера, по-моєму, вісім мастерів. Ну, це все діло ще ми попереду побачимо і проаналізуємо. Так, ще в нас в цьому році, як вже останні, напевно, два роки, так, буде міні-гра, в якій можна буде залутати ці самі какао, золото, вільний і що там ще? Де поміняється, буде три види танчиків. І в кожного буде своя фішка, що даватиме. Ну, поки що я ще не знаю. Но нам, я думаю, все це проанонсують. Друзі, дивіться, ще яка фішка. Щоб добратися до самого нижнього ряду, де от за двісті дві тисячі шістсот вільного, за тисячу золота і за, за сто какао, вам спочатку треба буде всі ці пооткривати. Починає зверху. От бачите, осталось п'ятнадцять, осталось, осталось, осталось двадцять. І потім буде можливість відкривати самі нижні уровні. Да? Тут, в принципі, можна зливати ці какао, якщо вони у вас будуть лишні, вони по-любому будуть. І будуть також там гарні призи.
Дивіться, за мастера також можна буде отримувати отакі сундуки, це контейнер операції. За два мастера один контейнер, за чотири мастера два контейнера операції. За три мастера можна буде отримати таку от коробочку, ви бачите, у правому нижньому углу, сама последня така яка строчка, і от перша там, де три мастера. За три майстра можна буде відкрити такий сундук, як, ну, точно як за золото, точно такий, як за вільний. От один в один вони там все в них однакові нагороди, танки, випадіння і все остальне. І сама шкатулка вісім майстрів. А також, бачите, от за п'ять майстрів отой Гано той, що там салютами бомбить. Так, друзі, музикальна шкатулка. Розробники забирають у себе, в них тут, понятно, це спеціальний їхній такий акт. І зараз ми подивимось, що ж падає з музикальної шкатулки цієї, і будемо аналізувати, що ж нас тут чекає. Так, ну що, крутиться наша шкатулочка. Кручу, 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 кручу. І падають нам різні игрушки.
По визуалу.
І золото, да?
Спасибо всем, кто причастен к
Тисяча золота.
Это красиво, да.
тому, что
<clears throat> Смотрим.
Тисяча золота.
Значит, игрушки, как мы уже с вами и обсуждали. Бустеры, потому что явно вам их не хватает по жизни. Кредиты, ну, вы уже потратили много на открытие, вам надо пополнять запасы. Золото,
Какаушка.
Какаушка. Можно не проходить ивент, можно открывать с музыкальной шкатулки.
какаушка, все это падает. Но суть такая, что если вы откроете тридцать таких контейнеров, ну, трех, э, вероятно, не хватит, то вы получите основной танк э, новый.
Бачите, двадцять сім тридцять. З тридцяти, якщо вам невдачно, то однозначно вам випаде танчик.
Нет, один из. Смотрите, в этих шкатулках существуют только танки десятого уровня. Не там, а, по-моему, шесть.
Анечка может открыть.
Аня может открыть, показать.
Тільки десятки.
Да, вот что внутри есть кнопочка.
В нем только танки, в ней только танки
Ох, что
Ось, що в нашій шкатулці.
восемь. Танки десятого уровня. И, и
Подивіться, бачите? І новий танчик Джесор The Tank. Десятка, британка, тяжелый танчик. Ну, а також до десяти тисяч золота, до ста п'ятдесяти тисяч серебра. Ну і камуфляж, естественно, на нього. І прикольний кама.
один из них — это новый танк G сорок Танк.
Yeah.
Совершенно новая машина, но при этом там есть другие десятки, которые
Вот он.
Отак воно виглядає.
тоже рарные, тоже интересные.
Доволі таки
Танк. Ну, это то новый танк, хорошо, не
Но, но,
непогано.
новый, новый.
но, новый, да, новый, уникальный, эксклюзивный.
Уникальный.
Понимать, что в них действительно падает много. В них нон-стопом падает золото.
Процент випадіння нуль сорок.
В тех, в том или ином эквиваленте вы все время будете получать из этих шкатулок золото, игрушки, какао, огромное количество ресурсов и только танки десятого уровня.
Ну, дивіться, на золото на десять тисяч один процент, на тисячу вісімдесят один, на дві тисячі тринадцять, на три тисячі, ну, десять, це так, округляємо.
Да, э, голда, это важно, она падает, э, я правильно?
Друзі, тепер відкриття зараз буде за сто тисяч вільно.
Когда был снежный шар, не давали танк или давали какой-то не самый хороший танк.
Ну, що за п'ятдесят, там просто коли
Лоу-левел танк.
Здесь, в этом ивенте,
десять відкриєте, у вас
Большая.
свободку, можно сказать, объединены с прошлым снежным шаром.
відкриється за сто. Ну, так як типа дорожали.
То есть здесь есть и какие-то ресурсы, и кастомизация, и
Танчики всі ті самі, нагороди всі ті самі,
Танки десятого уровня.
танки, э, хорошие, все танки э, разных уровней.
проценти всі ті самі. Е, бачите, ну, нічого не міняється.
То есть вот эти сундуки — это, в общем-то, замена снежному шару. А музыкальная шкатулка — это очень
Нічого не
Ну, это
красивое,
міняється.
временная сущность, да, безусловно.
приятное дополнение.
Так, ну і дивіться, подивимося, як вони відкриваються.
А, <clears throat> вот так выглядит э, шкатулочка. Кстати, ша- вот эти сундуки, по-моему, тоже красиво открываются, да?
Давай, щас нам тортик покаже, як
Нет, это мы вот... А, да.
Ну, они, они не настолько красивы, но у них
відкриваються і що нам тут падає.
Ну, да, тоже красивый бэкграунд.
все равно своя кастомка.
Да, випало два какао, п'ятдесят золота, игрушки.
То есть тут тоже, да, тут, тут не такой возврат золота идет, но это, это тоже хороший сундук. Ну, то есть если ты, если ты не готов тратить, если ты не готов донатить, окей,
Все те саме, да? Два. Так, з
С...
давайте говорить как есть.
третього. Третього п'ятдесят.
Раньше здесь был шанс на снежный шар, теперь здесь шанс на один из танков с десятого по восьмерке на
Угу.
Ну и, и опять же тридцать сундуков открой,
крутые танки.
Угу. Пішли, пішли.
Ну, я уже...
и будет красиво.
Шостий, да?
Давай, я пока, пока танк не получу, буду открывать. <laughs>
Сьомий.
Вот тридцать тебе, наверное, и нужно.
Будем рассказывать дальше.
І восьмий.
Конечно. Вот танк.
Десятка.
Е, дивіться, тут у нас, відкривши вісім контейнерів за вільний, вони отримали концепт. Да, підкручено, не підкручено, не знаю, ну е, варіант такий. І бачите, збросилась тут от внизу полосочка була тридцять, якщо ви відкрили, вам нічого не випало, двадцять дев'ять на тридцятому гарантом. Тут випало на восьмому і счетчик скинувся на нуль. Так, друзі, тут зараз ще будуть вони відкривати шкатулки, щоб ми могли побачити і оцінити, що звідси і як падає.
Что из них выпадает?
Поїхали.
Давай,
Хотите?
Да, конечно.
давай.
Давайте пару откроем.
Чтобы, чтобы увидели разницу в выпадающем золоте, как минимум. Да?
Да, ну вот,
Ты скипнула анимацию.
Ну,
ну, чтобы уже не затягивать.
Это запрещено.
і шкатулки гарантом падає
Артур просто фанат, он любит, когда любит.
Она второй раз скипнула, третий раз, и стрим выключится, а?
тисяча, да? Ну,
Это как это, как было, на, нажми Alt эф четыре, чтобы фары включить, вот это.
забіжу, друзі, наперед, скажу так, що в основному все время падає тисяча, так як вісімдесят один процент, і там далі нижче, нижче,
Скипни анимацию три раза, да, чтобы, <laughs> чтобы игра закрылась.
Не
нижче.
Ну, все, хорошо.
знаю, не знаю.
Но Артур просто фанат,
Нормально.
Ну, мені не
Это
как она открывается,
дуже ця шкатулочка
Это очень красиво.
как она блестит, сияет и передает вам вайбы
сподобалась. Ну, але це мені, можливо, вам
Ну, как, как
новогоднего
буде
вы видите, всю ту же
настроения.
краще.
тысячу я забрала.
Ну, дивіться, тут з допомогою, як кажуть, перемотки, да. Ну, вони кажуть, що це невдача, не знаю, можливо і так. Відкрили вони двадцять дев'ять, нічого не отримали, і в кінці тридцятої тільки їм залетів е, танчик. Да? Ну, чим і погано, я б, допустим, хотів, краще б вони зробили б п'ятдесят, відкривши там шкатулок, грубо говоря, да? Е, випадав тобі <clears throat> новий танк, як сніжний шар. дев'ять назбирав, десятий гарантом получаєш новинку. Так як я давно граю, у мене всі танчики є, мені не дуже вигодно, і це мені саме більше мене мені не подобається в цьому році. А новим гравцям, або в кого багатьох немає, ну, можна непогано підфармитися, наварити такі ділішечки. Друзі, отак виглядає камуфляж спеціально для цього Джесора. Старушка Несі. Ну, камо такий прикольний, да, мені подобається. Ну, можливо, комусь не, комусь, да. По мені цікавий. Друзі, ось на нього характеристики. Урон минуту три двісті шістдесят два, да. Перезарядка, ну, почти шість. Бронебойні кумулятивні, осколочні, фугасні, самі бачите. Ну, середній урон такий собі. Ну, тут буде компенсуватися, як у всіх британців, якби скорострільністю, да. Ну, сведення класне, три один, це прям вообще супер. Разброс непоганий. Тобто, ну, характеристики такі. Як по мені, більш-менш. Ну, альфу б добавить, конечно, він би імбував. Ну, тоді б остальних би вижимав. Друзі, ще буде в нас адвент-календар, який починається, да? Ну, самі зможете все побачити, що там залітає. Зараз кратенько вам все це діло покажу. Що ж у нас тут нас чекає. Друзі, сьогодні починається <clears throat> у нас адвент-календар. Івент завтра, а цей адвент сьогодні, дивіться. Що ми тут маємо? сорок шість танків, силуетів нам треба отримати, заходивши, ви зможете проходити. На двадцять третьому ми получаємо танчик, сімерка, не колекційка, але прям шкода.
То непогана річ, якщо це на халяву. Дивіться, друзі, якщо ви пропустили якийсь день, там, ну, мало ли, світу не було, щось там заглючило, ще щось, то можна якби особо не паритися, можна за золото е, також купити цей день, тобі там буде обичний стікер падать, і такий стікер падать, і, ну, в общем, дойдете ви, получите, ну, фон профілю, да, от на сорок шість нас стоїть фон профілю, ну, це на фана, да, на халяву забираємо, підбираємо, ну, плюс будуть падати різні нагороди, тому, ну, заходячи, можна просто збирати халявку. Дивіться, тут розробники трошки профукали і показали, що може випасти з двадцятого стікера, да?
Действительно.
Ну, це адвент-календаря.
Но если вы повторку вытягиваете, то
От випадає такий от,
То она конвертируется чтобы открыть еще пакетик.
распыляется в снежинку.
Все, не наклеиваем.
Но один,
дивіться, наводить на танчик,
Видите?
один можно наклеить.
двадцятка, обратіть
Танк за мега, танк за,
Один давай
внимание.
танк за мега.
наклеим, только какой?
Ну, коли ви дойдете, да, от, коли будете кожен день, буде така от коробочка, така це як за золото, ну, или за
Не, не двадцатый.
Молодец.
вільний, один в один, да.
Смотри, здесь хорошая коробка лежала,
То есть такі коробки
Ну,
голубая, из
будуть.
мы все
прошлого ивента.
Ну, з них реально може випасти танчик, так що, в принципі, халявка
заметили. Ничего не знаю. Адвент-календарь. Спонсор
Но он
отлична.
календаря, что ты не знаешь.
Сюрприз.
распыляли, тролливали. То сегодня, ну, в этом году все очень красиво. Для анонса на стриме девятнадцатого числа будет еще один ивент. Ну, на самом деле, мы его, по-моему, показали чуть-чуть в сегодняшнем видео на официальном канале. <clears throat> Будет... Э, э, да, будет...
Будет еще почта. Почта будет еще почта.
Номерная почта.
Почта.
Э, это будет двадцать шестого, если я не ошибаюсь. Э, будет еще один ивент, где каждый из вас, в зависимости от того, как вы хорошо <laughs> вели себя в этом году, вы будете получать тоже подарочки.
Два ивента.
Нужно будет зайти и обменять их на прикольные награды. Но об этом подробнее мы расскажем
А еще можно будет подарок другу подарить.
Ще, друзі, з таких новин, да, дев'ятнадцятого грудня у нас буде аналог лотобарабанів. Всі ви помните, да, тільки буде називатися по-другому, вона буде називатися почта. Скоріш за все, подарять нам один почтовий, ну, грубо говоря, так само, як лотобарабані, да, подарять нам один такий, типа письмецо. І остальні будуть також, ну, скоріш за все, за настоящі бабки. Тому не знаю, купувати чи ні, вирішувати вам.
Друзі, ще невелика поправочка. Під кінець відео буде навіть не два, а цих письма не одне, а буде два. В общем, що хочу вам ще сказати. Ну, вкратце вам е, постарався, все це діло об'яснив. Надіюсь, що ви все це е, зрозуміли. Ну, так як і я, да? Надіюсь, вам сподобалось. Е, Потратив я на це все діло час свого времени. Тому, я думаю, не зажметесь, поставте вподобайку, це вам нічого не коштує, да? Також напишіть свій коментар і підпишіться на канал. Для мене це важливо. До наступних зустрічей. Всім удачі, всім па-па.